Молодий оселедець Норськ Делікатес зі знижкою 39%. Цінотижики Сільпо.
Вже готують особисті справи. СБУ закінчує підготовку до масштабного обміну полоненими. Тепер іще більш небезпечні. Росіяни заявили, що модернізували шахеди. Сотні броньовиків, гармати та супутникові системи стеження. Україна отримає новий пакет військової допомоги. Та страшний сон Трампа збувся. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. СБУ готується до масштабного обміну полоненими у форматі «1000 на 1000», повідомили у відомстві. Об'єднаний центр уже формує список російських військовополонених, яких Україна готова передати у рамках майбутньої домовленості. Паралельно відбувається комплексна підготовка до повернення українських захисників додому. У тісній співпраці з Міністерством охорони здоров'я та іншими державними структурами СБУ забезпечує створення необхідної інфраструктури від логістики до медичного супроводу, психологічної підтримки та реабілітації звільнених із полону. Нагадаю, після перемовин делегації України та РФ у Стамбулі стало відомо, що сторони погодили обмін військовополоненими 1000 на 1000. Попередньо у списках мають бути як військові, так і цивільні. Бронетехніка, гармати, зенітні комплекси і не тільки. Бельгія розкрила деталі військового пакету підтримки України на 1 мільярд євро. Зокрема, до списку увійшли 100 броньованих машин швидкої допомоги «Унімог», 5 безпілотних кораблів, понад 16 тисяч одиниць зброї та гармат, 20 модернізованих ракетних комплексів типу «Цербер», сотні одиниць БПЛА та інше. Крім того, Бельгія хоче збудувати виробничі потужності із виробництва 70-міліметрових ракет в Україні у співпраці з українськими компаніями. Італія також анонсувала новий пакет військової допомоги. Відомо, що туди має увійти новітня система супутникового стеження, яка значно допоможе ЗСУ планувати операції, а також 400 бронетранспортерів, уже добре відомих нашим воїнам М113. Мають більшу бойову частину та більш стійкі до РЕБ. Росіяни заявили, що покращили шахеди і Україні тепер буде важче їх збивати. Зокрема, на російських ресурсах йдеться про те, що РФ продовжує вдосконалювати характеристики своїх ударних БПЛА і досягли певного успіху. Так, оновлені дрони нібито здатні досягти висоти у 3 кілометри та летіти зі швидкістю понад 200 кілометрів на годину.
Це, на думку конструкторів, ускладнить роботу нашим мобільним вогневим групам, а також авіаційним екіпажам перехоплення. На додачу повідомляється, що БПЛА тепер може різко знижуватися до цілі зі швидкістю 400 км за годину, через що український РЕБ більше не зможе збивати їх із курсу. Зміни також торкнуться і бойової частини. Її збільшено з 50 кг до 90. Щоправда, через це вдвічі впала дальність дронів до 650 кілометрів. Зазначу, що цієї ночі Україна пережила масований наліт шахедів. Всього ворог запустив 273 БПЛА, з яких 88 було збито і ще 128 подавлено засобами РЕБ. Тобто результативність нашої ПВО склала понад 95%. Водночас свої дрони вдосконалює і Україна. Головне управління розвідки представило оновлений морський безпілотник Магура 8. Тепер він може збивати літаки та гвинтокрили, запускати дрони і дистанційно знищувати російські кораблі. Більше подробиць про нові можливості суперзброї від ГУР просто зараз. Кілька днів тому вони наробили чимало галасу. І ось через тиждень ГУР представило, чим насправді вони знищують росіян на морі вже кілька місяців. Чудо-засобом виявився оновлений морський дрон Магура 8.
Станом на зараз знищено 21 ворожу ціль. І це світовий рекорд, це вперше. 16 кораблів, які показують спроможності країни-агресорки, щоправда, вже з дна Чорного моря. 3 гелікоптери і віднедавна також 2 ворожих винищувачі. Лише вартість двох винищувачів понад 100 мільйонів доларів.
При цьому, розсекретивши новий безпілотник, українське ГУР трохи привідкрило завісу його можливостей. За 2 роки використання морських дронів цей став уже сьомою модифікацією. У ньому збільшено вантажопідємність, швидкість та маневреність, а також стійкість на воді, через що Магура 8 може застосовувати весь спектр озброєння навіть при хвилях на морі до 3 балів.
Це Магура В7, абсолютно нова версія. Ми бачимо тут додаткове обладнання. Воно може як встановлюватися, так і не встановлюватися. Можуть бути ракети типу Р-73, які тут не представлені радянського виробництва, можуть бути представлені ракети АІМ-9, які тут знаходяться. Також може бути турель встановлена, радар може бути встановлений. Тобто це мультифункціональна платформа, наскільки вистачає фантазії, настільки ти її дообладнуєш. Но при цьому всьому вона зберігає функцію, і тут знаходиться бойова частина, яка, ну, Десь в районі метра півтора робить пробоїни в кораблях.
Акцент у створенні нової платформи зробили також на більшій автономності. Безекіпажний катер Магура V7 здатний виконувати операції не менше 48 годин або до 7 діб за умови роботи від генератора.
Був показан зовсім інший технологічний рівень ведення бойових дій і тактичного застосування тих спроможностей, які у нас є.
Завдяки збільшенню часу роботи майже вдвічі зросла і дальність, на яку Магура здатний запливати. І тепер офіційно дрон може виконувати завдання у будь-якій точці Чорного моря, маючи запас ходу на 1500 кілометрів.
Экипажей российской авиации, выполняющие полеты над акваторией Черного моря, которые понимают, что у них нету теперь безопасности, да, если они не видят в нас, там, наше вооружение не видит в свои прицельные локаторы, это не говорит о том, что этого вооружения нету, и это вооружение, эти образцы вооружения они взяли как раз в прицел их самолеты.
Звичайно, найгучнішою на сьогоднішній день із відомих операцій нового дрону Магура V7 залишається знищення у Чорноморській акваторії двох російських штурмовиків Су-30СМ. Глава ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю виданню The War Zone розповів, що в атаці брало участь три безекіпажні катери, які і вели вогонь по літакам. При цьому один із екіпажів сушок загинув, другий встиг катапультуватися.
Виявилося, що росіян нема ані засобів виявлення, ані засобів нормального ураження. Тобто єдиний засіб ураження – це підлітати з кулеметом і стріляти з кулемета. Ну, з пушки авіаційної, да? Іншого нема.
При цьому операція вже, напевно, увійде і до військових підручників, адже це стало першим випадком в історії, коли морський дрон зумів збити сучасний військовий штурмовик.
В чому є унікальність? Ну, дійсно, те, що це наводна дистанційна система управління, дистанційна, це дуже важливо, збила пілотований об'єкт. І якщо ми говоримо про собівартість, наприклад, Магура, яка там має в межах 250-300 тисяч доларів, і собівартість російського Су-30, який коштує 40-50 мільйонів доларів, то можна ставити співмірність або оцінку, в скільки разів дешевший засіб знищує дорожчий.
При цьому аналітики діляться, справа тут навіть не в грошах, хоча й з ними у Кремля теж раз за разом виникають проблеми. Головне – це технології та виробничі потужності, які в РФ або втрачені, або у великому дефіциті через західні санкції.
Каждый самолет Су-30СМ на вес золота. Дело в компонентах.
Их трудно провести в обход санкций. Кроме того, насколько я знаю, Су-30СМ как таковые или вообще не производятся, или практически не производятся.
Варто зазначити, що нові можливості Магура 8 повністю змінили концепцію війни в Чорному морі. Адже якщо раніше основну загрозу дрони становили все ж таки для російського флоту, то сьогодні над акваторією вже не можна й безпечно літати, а відповідно і контролювати ситуацію.
Каждый раз, когда украинцы будут выходить на операцию в Черном море, это для России тяжелейший выбор. Что потерять? Нефтегазовые или там, допустим, какие-то другие вышки в Черном море, или, скажем, свои активы на территории Крыма, потому что эти безэкипажные катера ведь могут идти еще и с дронами, ну то есть это как мини-авианосцы. А может быть, придется потерять еще один вертолет или Су-30СМ.
До речі, переконавшись у ефективності сьомої моделі Магура, у ГУР пообіцяли наростити їхнє виробництво, а цілей у них залишилося іще ціле море. Найстрашніший сон Дональда Трампа збувся. Мексика своїм кораблем атакувала Бруклінський міст посеред Нью-Йорка. Повідомляється, що не обійшлося без постраждалих. Щоправда, мова йде не про діючий військовий корабель, а про парусне судно з прапором Мексики. Так, напередодні ввечері 270-футова яхта мало не застрягла під мостом у центрі Нью-Йорка. Зачепивши по черзі трьома щоглами, судно подряпало нижню частину шляхопроводу. Повідомляється, що на борту в той момент знаходилося 277 осіб. Через неочікуване зіткнення 20 людей травмувалися і попадали у воду. Вони знаходяться у важкому або критичному стані. Блумберг пише, що Куатемос – це навчальне судно академії, і воно прямувало в Нью-Йорк в рамках щорічного світового туру. Корабель мав відвідати 22 порти в 15 країнах, включно з Ямайкою, Кубою, Ісландією та Францією. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.